Відповідальна і цікава, Марта наша незлоблива, завжди привітна з усіма і працьовита, як бджола. Вона є жвава і рухлива, до того ще і жартівлива, а хитра, наче лиска та, і Кароліна їй ім'я. Добрий, щирий, симпатичний, про друзів завжди дбає. Наш Матвій добре серце і добре душу має. А цей хлопчина трішки скромний. Він високий і скрум... стрункий, милий, славний, чепурний, вірний друг і добрий брат. Це Олежик наш, так-так. Цей хлопчина товариш благородний, добрий, чесний, гарний, модний, має здатність до навчання. На перерві майстер гри, загадковий, мовчазний Остап хлопець. Ось такий. Трішки впертий і швидкий, але до всякої роботи завзятий. Цікавий та симпатичний Володя хлопчина практичний.
Mm, yeah. Mm. Нам грайливо плескає океан, за кермом усміхнений капітан, на, на наші вітрила, розкинуть крила, ау, є, повний вперед, на палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами всі рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Янголи летіли, білі, білі крила, політали, покружляли, та й на землю сіли. Янголи летіли, білі, білі крила, політали, покружляли, та й на землю сіли.
Але хочу вас розчарувати. Насправді вони є ось такі.
Жигулю на максимум, марком буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Даже не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую зе ес у. Горда тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у. Допоможе зе ес у.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Та я попитаю Бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, то може і по воді. Прокинувся не тому, та тризубом дав нахабам. Потопив корабель, Україні слава.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за Школа, школа, з тобою серце моє. Школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Знов до класу вчителька заходить, ясними очима всіх обводить і мене до дошки викликає, про домашнє завдання питає. Ну, а я книжки закинув та й не вчився. Цілий день я в телефон дивився. Ось стою, зітхаю, нічого не знаю, двійку заробив.
Кличе нас п'ятий клас на побачення, манять нас незнайомі стежки. Дорогі вчителі, до побачення, вас чекають нові малюки. У травневий цей день вам співаєм пісень, час настав нам розлучатись. Вам даруємо знов нашу щиру любов. До побачення вам, до побачення, вам даруємо знов нашу щиру любов. До побачення вам, до побачення. З вами нам було добре і затишно, з нами поруч були ви завжди. Дорогі вчителі, до побачення, за турботу вклоняємось ми. У травневий цей день вам співаєм пісень, час настав нам розлучатись. Вам даруємо знов нашу щиру любов. До побачення вам, до побачення, вам даруємо знов нашу щиру любов. До побачення вам, до побачення.